Вітаю всіх на моїй кухні. Я сьогодні хочу замаринувати цибулю, оскільки вона мені потрібна буде для салату, але її можна використовувати як закуску, як салат до оселедця або для маринування оселедця з цибулею. Варіантів безліч. Для цього нам необхідно цибуля, я вже її порізала попередньо, одна столова ложка цукру, одна, стол... одна чайна ложка солі, сто грам гарячої кипяченої води і три столові ложки оцету. Що ми робимо? Всипаємо всі інгредієнти в гарячу воду, наливаємо три столові ложки оцету, розмішуємо і поміщаємо все в ємкість, яку ми будемо маринувати. Цибулю можна нарізати довільно, кому як необхідно. Мені для салату необхідно соломкою, тому я нарізала дрібнесенькою соломкою. Можна кубиком, можна кільцями, можна півкільцями, кому як подобається. І заливаємо маринадом. Накриваємо кришкою і маринуємо годину-півтори. Підписуйтесь на мій канал, готуйте і хай все у вас буде смачно.